Країни східної Європи зазнали значних збитків від заморозки у квітні цього року, і це може призвести до дефіциту вишні і черешні. І про це повідомляють аналітики. Що буде з цінами на фрукти та овочі в Україні, враховуючи суттєві температурні коливання. А про це розпитаємо гостя нашої студії. Це Максим Хлопка, аналітик українського клубу аграрного бізнесу. Пане Максиме, радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли. Пане Максиме, власне, от як побачили і почули в Європі, теж в Євросоюзі, теж морози завдали збитків аграріям. А що у нас? Наскільки от вони пошкодили аграрну продукцію? От посіви, чи будуть вітаміни в цьому році цього літа, чи тільки от сонячні? Ну, Вітамін Д будемо приймати і все е, да ситуація. Вона е, доволі таки неоднозначна. Ми бачимо, що точково в країнах Європейського Союзу, як в Україні, ми бачили ці заморозки, ці похолодання. Е, але основою цього мабуть стало те, що перша половина весни вона була тепла і доволі таки відчутно і нетипова для нас. А е, друга половина, ми знали вже заморозки, і це в першу чергу. Е, ну, звичайно, це овочі, це фрукти, які е, Підпали під вплив, тому що ми бачимо цінові, які є різні цінові проміжки між ягодами, да, ту ж саму полуницю. Це будуть уже абрикоси, черешні, які також підпали. Але хочу сказати, що це переважно більшості країни Східної Європи. І готуючись до нашої зустрічі, я також подивився, все ж таки, що от, от, по цьому напрямку да, країни Туреччина, наприклад, така, яка є основним експортером тих ну, продукції, яку я назвав, тільки що, вона також підпала під ці. Ці заморозки, і також буде зменшення виробництва фруктів, які очікуються вже на початку літа. Тому ситуація вона неоднозначна, вона складна. І дивлячись в Україні, яка склалася, то вона також є точковою, тому що одні області можуть відзначити, що більш-менш вони нормально пережили цей етап вегетації рослин або ну ріст продукту плоду. А далі можна казати, що інші області все ж таки підпали те ж саме Вінниччина і, наприклад. Східні деякі регіони, де більше були сформовані ранні овочі та також фрукти, то вони підпали доволі таки суттєво. Але наскільки я знаю, ми повністю забезпечимо себе от внутрішньою продукцією. Так, звичайно, є і імпорт, але що буде з цінами? Можна відзначити, що ціни вони 100% будуть відрізнятися від минулорічних, і індекс споживчих цін вже це вказує, тому що в загальному у нас становить за перші 4 місяці цей індекс зріс на 4,7%, А це можна сказати, що відрізняється від минулорічного, коли в цей же саме період часу за 4 місяці 2024 року всього лиш він був 1,5%. Тобто ми вже відзначаємо доволі такий великий ріст, і саме головне можна відзначити. Що 18% це а, фрукти, а, і 9% овочі, які зросли за цей період часу. Тобто це є драйверами скажімо так, продовольчої а, цінової інфляції в межах а, споживчих цін да, для населення. Ну а, і далі, мабуть, можна сказати, що це м'ясо на третьому місці зараз і а, інші продукти, які зросли буквально від 1 до 3 відсотків. Тому а, в загальному а, ми бачимо, що та продукція, яка вирощується. Навесні вона трошки витерміновується на першу половину літа, десь на чотири тижні, можливо, навіть на три. І це також буде впливати на збільшення деякої продукції імпортної, тобто, щоб заміщувати, поки не буде від українського виробника. Ну і потім ситуація вона буде вже. вже я думаю, що через місяць ми подивимося, які збитки вже зазнались навесні аграрії аграрії да, по продукції і далі. Далі підемо по От я звернув увагу, що овочі а, після. Великодня? вони в ціні не відкотилися. Чому ще не сезон чи не варто очікувати? А, ну, якщо ви бачите, от буквально зниження. перед Великоднім почалися оці сильні заморозки. Да, десь вони були тижня два, можна таких сильних, да потім треті це дощові. В принципі, травень був дощовий, Це гарно для зернових олійних культур, які посіялись. Хоча є активна, ну в принципі стадія посівної, Вона вже закінчується. Але ці дощі, які відбулися, вони були позитивні для даних культур. Для овочів можна сказати, що ті, хто зараз пропозиція, вона переважно з закритого ґрунту. Це теплиці, да, тобто, перше, і їх треба підтримувати температуру. Тобто цей вегетаційний процес, який відбувається, формування плоду і вирощування продукту, вони все ж таки є трошки затратними за рахунок менше сонячних промітів, низька температура нетипова для, ну, для нашого в принципі, регіону. І тому це все підтримувало ціну доволі на доволі високому рівні. Можна відзначити, що Ті ж самі огірки, помідори, вони вже поступово почали знижуватися ціні, тому що збільшилася західної України з закритого ґрунту пропозиція вже від українців. Тобто є імпортна продукція, яка зараз представлена на прилавках, і вже починає з'являтися і від вітчизняних фермерів і виробників. Тому все це в комплексі і буде ціну надалі знижувати. Але треба розуміти, що і фактори виробництва вони також зросли. Теж та саме робоча сила, яка вона у нас. На жаль, в дефіциті і попит на неї тільки збільшується. Це також і добрива, насіння. В принципі, ці моменти вони всі закладаються, крім того, що погодні умови, які ну в принципі, як основний фактор, да в сільському господарстві також впливають на ціну. А полониця вже почався сезон. А, да, можу відзначити, що а, перша пропозиція вона вже є на укр... від українських виробників. А, це також від закрито... закритого ґрунту, але а, ціна вона доволі таки і ще не стабілізувалася, тому що пропозиція починає надходити. Імпортна продукція вона присутня була ще раніше, ще місяць назад, не в тих об'ємах. Але можна сказати, що коливання вже відбувається в сторону зниження, але поступово тобто, це такий легкий оптимізм, тому що я порівнюю зараз ще пару тижнів. Назад ціна, наприклад, кілограм полуниці була в ціну кілограму м'яса? Да, тобто тут кому хто щодо вподоби. сьогодні? Так, завтра так. Тому тут все буде залежати від погодних умов І, умов, і скоріш за все, вони як прогнозують наші, скажімо так, інституції профільні, то все ж таки потепління вже з'являється з наступного тижня і надіємося, що більше пропозицій зможуть стимулювати ціну вниз. А як Ви вважаєте, яка ціна полуниці? Цього літа буде така економічно доцільна, ну з економічної точки зору, якщо подивитися, то а, тут знову ж таки хто скільки заклав на початку виробництва, але ми розуміємо, що а, десь середня ціна, яка буде на прилавках, вона буде коливатися десь біля 130-120 гривень за кілограм. Точно, в принципі, це а, той рівень. А, я думаю, що м, коли. Виробники зможуть трошки заробити, але це не буде такі якісь заробітки, великі зразу скажу. Це знов ж таки є навіть не дивлячись на те, що овочі, фрукти, які вони вирощуються, і можна було б за високою ціною вкладатися в наступний сезон, все ж таки існують ризики, такі як погодні, да і збільшення витрат зменшує в принципі цю маржинальність і цей заробіток. Тому я думаю, що багато на овочах і фруктах в цьому році як очікувалося, там Вік назад можна не заробити. Але ну, деякий заробіток повинен бути, тому що це, знову ж таки, це е економічна. Е Склад і підприємства, які повинні далі розвиватися ця частина галузі економіки, яка доволі таки формує нашу нашу загалом економіку. 16% валового внутрішнього продукту це виробництво сільськогосподарської продукції. Тому для нас це дуже важливо, щоб аграрії і ті, хто долучені до ідотичних галузей, працювали і надалі ефективно. Днями побачив новину, що в Києві продають черешню за 2 тисячі гривень за кілограм. Ну теж бачив фізично. Це... Не зміг перевірити цю інформацію. Але припускаю, що таке може бути. Яка ціна? Черешні? і Чи буде вона? ну давайте так? сезонної вони ще і сезонної ще немає рання. Черешня починається наприкінці травня, да але. Е та сама ситуація, як з абрикосами, да, з кісточками сіма перша половина це цвіт цвітіння, яке було половина весни, він все ж таки, ну, деякі загинув, да, деякі це будемо рахувати вже по плоду на деревах, як воно буде. То імпорт він переважно перший був в Україні, завжди черешні. Потім з'явилася пропозиція від українського виробника. Я думаю, що тут буде комплекс, і також як я зазначив, що Туреччина там теж саме була одним із основним Експортером в Україні черешні, то тут я думаю, що будуть ціна доволі таки висока. Але це було і в і минулому році на початку. Також такі заголовки були стосовно двох тисяч, там півтори тисячі. Вона знизиться все до ринкових умов, і ми побачимо це вже ну буквально через пару тижнів, як ціна буде коливатися, так само і можна сказати, і за абрикоси. А щодо яблук, груш і інших фруктів, які от пізно. Зрівають. На них вплинула погода? Так, да, звичайно. Ну, цвіт ранніх яблук, в принципі, постраждав. Також це можна відзначити на садах там, Київщини, Вінниччини, а, також і на деяких західних областей. А, тут а, така сама ситуація, в принципі, як ми обговорювали раніше, 5 червня. Закінчується дія так званого торговельного безвізу. Що далі? Як далі ми будемо діяти? Ну тут ситуація реально складна, тому що для нас важливо, щоб ті умови, які були останніми роками, вони дотримувалися. Тому що загалом експорт сільськогосподарської продукції, це якщо ми кажемо за аграрну, да це майже 60% експорту з України це аграрна продукція. Це 24 чотири мільярдів е, виручки, доларів мільярдів доларів виручки е, і тому експортних надходжень, і це треба розуміти. Це перше, друге е, те, що та ситуація, яка склалася 22-му році з європейським союзом, е, це була взаємодопомога. Можна відзначити, що 14% був пік е, інфляції в країнах ЄС, і та продукція, яка надходила на ринок ЄС Українська, саме вона стимулювала зниження цих інфляційних е, процесів. І допомогло, скажімо так її знизити ці, ці, цей рівень інфляції, не допустити її. Тобто, тут таке, знаєте, як то кажуть, він то він загальне виграли всі з цього. Нас підтримали, ми відзначили це і країни Європейського Союзу з економічної точки зору. Ми також їх підтримали. Надалі ми будемо дивитися, що ж приймуть, тому що якщо все ж таки ми повернемось до 2021 року, цими, але можна вже говорити, що до того, ми не повинні. І повертатися. Ми тоді були країна, яка тільки йде на шляху до ЄС, да а ми вже кандидат. Абсолютно. Тому то тут вже умови повинні переглядатися так, щоб це стимулювало як і стали розвиток і виробництво сільськогосподарської продукції, так і стало торгівлю, тому що е збитки можуть бути колосальні. Це приблизно за нашими підрахунками 3,3 мільярдів євро е вже в цьому році, і це зниження валу внутрішнього продукту на 2,5%. з е Ну, хоча прогнозовано, що ріст валовонучного продукту у 2025 році складе 3,6%, не хотілося б цього. Також це зменшення і сільськогосподарського виробництва на 7,7%. Майже 8% зниження продовольства в Україні це вплине і на глобальний експорт загальному, тому що ми бачимо, що продов... агропродовольство і взагалі продовольство в світі це виходить на новий рівень, і це з геополітичної точки зору дуже важливо, як і для країн Європейського союзу, так і для а, континенту в цілому, тому що країни і ми бачили ці. Е... Е... Логістичні проблеми, які були в 22-му році, як вони налагоджувались в 23-му році, які збитки несли аграрії, тому що е, прямих і непрямих збитків під час війни сільське господарство це майже 80 мільярдів доларів. Тобто, е, збитки, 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 збитки. Ми розуміємо, що за три роки За три 70... роки мільярдів доларів. Да, тобто, тут прямих і непрямих. Тому тут і треба ще ну додаткову оцінку, робити, звичайно, але це перші вже такі, які були озвучені, і ми розуміємо що е, подальша е, співпраця е, з країнами Європейського союзу повинна грутуватися на розумінні да і. Е, Взаємо, взаємо, взаєморозуміння, і ми вже за три роки доволі такі інтегрувалися між собою. Ми реально поєдналися в торгівлі. Ми почали більше ну один одного розуміти, і я думаю, що це розуміння буде і продовжуватись, тому що а, Україна може стати незабаром і членом європейського союзу, і поступово ми будемо налагоджувати ці процеси. Тому а, це дуже важливий момент зараз а, з економічної точки зору з зовнішньої. Економічної діяльності, ну і в цілому геополітичної. Обов'язково Україна стає членом Європейського Союзу, але якщо припустимо найгірший сценарій, що все-таки відкотимося до тих умов 21-го року, наскільки тоді наша агропродукція буде конкурентною в Європі? Одна дивіться хвилин, у нас а, залишається будь ласка. Да, я розумію, що а, тут я більше з оптимістичної точки зору а, подивлюся, тому що все ж таки співпраця вона йде по цій тематиці. Вже не один місяць обговорення зустрічі, і це асоціація українського клубів аграрного бізнесу. Також активно долучення до а, європейських зустрічей проведених цих. Тому я думаю, що все ж таки тих умов не буде. Але ті збитки, які я сказав, вони дуже будуть відзначитися і на спроможності паралельних а, галузей, тобто це. Зниження також і надходжень, це зниження і до а, податків, це зниження і а, заробітної плати, деякі ще можливо. Можливо, це урізання, мабуть, і робочих моментів, коли а, все ж таки будуть а, вимушені деякі підприємства диференціюватися на якісь інші напрямки роботи або намагатися знаходити нові ринки збуту. Але хочу зазначити, що 50% сільськогосподарської продукції а, а, вона поєднана з країнами Європейської Союзу, це якщо говорити за експорт, тому інтеграція за три роки вона змінилася. Ми, е, якби кандидат на європейську до країн до членства в ЄС. І я думаю, що умови вони будуть передивлятися і відрізнятися від 21 го року. Дякую вам дуже, пане Максиму, за цю чудову розмову. Дякую. Дякую, що прийшли сьогодні до нас. У студії будемо раді вас бачити. Дякую. Ще я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Гопка, аналітик українського клубу аграрного бізнесу.